Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Латер, але ми з вами вже знайомі. Вітаю вас на дайджесті новин благодійного фонду New Time for Ukraine, і першу новину ви вже можете бачити переді мною. Ми закупили та готуємо до відправки 50 FPV-дронів "VYRIY". Вони поїдуть до наших військових виконувати свої завдання. Але я хочу, щоб для вас це була не просто картинка та не просто цифри. Сьогодні ми займемося деякою математикою. Отож, ціна одного дрона складає 15 тисяч гривень. Відповідно, у нас з вами тут є 50 дронів, це 750 тисяч гривень. Що можна зробити за ці кошти? Приблизна математика того, як працюють ці дрони, складається таким чином. Два дрони дорівнює мінус один окупант. Також кожен дрон – це можливість не відправляти на завдання бійців, зберігати життя військовим, а просто відправляти на завдання цих пташок. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що кожен ваш донат і всі ваші донати сумуються і перетворюються на дрони. Коли ви донатите, наприклад, 15 тисяч гривень, ви можете знати, що ви подарували нашим військовим один дрон. Дуже хочемо подякувати за всі ті донати, які склалися у цю картинку, та попросити вас підтримувати наш фонд надалі і слідкувати за нашими подіями. Ви в найближчому часі побачите також, як ми передаємо ці дрони, також побачите коментарі від наших військових і обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити ці новини. Також у зоні бойових дій дуже важливим є зв'язок, і ми отримали терміновий запит від наших військових на поновлення запасів Starlink. Тут ми хочемо дуже подякувати компанії Varvar, яка оперативно відгукнулася на цей запит, і ми вже закупили та передаємо 5 Starlink Mini нашим військовим. Чому саме Starlink Mini? Як ви бачите, він дуже компактний, також в ньому є вбудований модем, він забезпечує мобільність та надійний зв'язок для наших військових. Друзі, підписуйтесь також на наш канал, щоб не пропустити передачу дронів та Starlink. І в майбутньому нас чекають нові гості, нові подкасти, тому залишайтеся із нами. Ваш донат стане гарним доповненням до лайків. До зустрічі!